Протягом одного тижня арешт засновника і співвласника месенджера Telegram Павла Дурова породив гігантську інформаційну хвилю, і так само стрімко вона вщухла після того, як суд у Парижі висунув йому звинувачення по шести пунктах і відпустив під заставу п'ять мільйонів євро. Але звільнення Дурова поставило нові питання, залишивши старі без відповіді. Чому він полетів до Парижа, знаючи про загрозу арешту? Чи пов'язаний він з Кремлем? Що буде далі з Telegram і чи продовжать ним користуватися російські військові? Для початку слід розібратися, як Дуров докотився до такого життя. Відомим та багатим Павла Дурова зробила його перше дітище – соцмережа ВКонтакті, запущена у дві тисячі шостому році. Вона швидко набула великої популярності в Росії та пострадянських країнах. Не в останню чергу тому, що в соцмережу було залито у вільному доступі мільйони пісень та фільмів, що фактично є піратством. Ну і порнографія, звісно, куди ж без неї. Але, якщо чесно, люди і справді активно використовували ВКонтакті для спілкування. З дві тисячі тринадцятого року Павло Дуров запустив другий проєкт месенджер Telegram, а дві тисячі чотирнадцятого продав свою частку ВКонтакті та виїхав за кордон, нібито тому, що не захотів співпрацювати з еф ес бе. Тоді Дуров заробив собі реноме борця з режимом. Цей образ зміцнився ще сильніше дві тисячі сімнадцятого, коли в Росії набув чинності так званий пакет Ярової. Серед іншого, закон зобов'язує месенджери передавати еф ес бе ключі шифрування до переписок користувачів. Але Дуров нібито і цього разу відмовився це робити. А з квітня дві тисячі вісімнадцятого Роскомнадзор почав блокувати Telegram, чим викликав перебої у роботі сайтів та онлайн-сервісів як в Росії, так і за кордоном. У дві тисячі двадцятому Роскомнадзор несподівано припинив блокування Telegram. І тут починається найцікавіше. Як стало відомо з нещодавно злитих у мережу баз даних еф ес бе про перетин кордонів, з дві тисячі чотирнадцятого, коли Дуров емігрував, по дві тисячі двадцять перший він понад п'ятдесят разів приїжджав до Росії. Саме тоді, коли Роскомнадзор оголосив про зняття блокування Telegram, Дуров перебував у Росії та вилетів з неї наступного дня. Імовірно, Павло Дуров пішов на угоду з російською владою, пообіцявши виконувати деякі специфічні прохання в обмін на розблокування месенджера в Росії. А ще Дурову дали грошей. Раніше він спробував запустити власну криптовалюту Gram, але у нього виникли проблеми з інвесторами та регуляторними органами Сполучених Штатів. Після відвідування Росії та розблокування там Telegram, Дуров несподівано став повертати гроші інвесторам та заплатив штраф у США.
А от якими можуть бути специфічні прохання Кремля, російські опозиціонери зрозуміли у дві тисячі двадцять першому році, коли Telegram заблокував бот розумного голосування за день до виборів до Держдуми. Відчули це на собі і дружини мобілізованих, які зараз намагаються повернути своїх чоловіків з фронту. Telegram безпідставно таврував їхній канал плашкою «фейк» і обмежив до нього доступ. Але тепер, у міру того, як становище путінського режиму стає дедалі хиткішим, Кремлю мало виконання прохань, йому необхідний повний контроль над усіма засобами комунікації. Крім того, месенджер Telegram використовують для зв'язку російські військові на війні проти України. Facebook, Instagram, Twitter, Сигнал вже заблоковано в Р Ф. Наразі йде уповільнення YouTube, на черзі месенджер WhatsApp. І Дурову дали зрозуміти, що Telegram буде наступним, у спокої його не залишать. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня Владімір Путін відвідав Азербайджан. Про цей візит майже ніхто не знав наперед. Тим не менш, за дивним збігом у ці ж дні в Баку перебував Дуров. За деякими даними, там він зустрівся з Путіним. Дурову могли висунути ультиматум: або він віддає контроль над Telegram, або матиме великі проблеми. Йому пригадають борг за криптовалюту, або з ним навіть може трапитись якийсь нещасний випадок. А щоб допомогти йому швидше визначитися та показати серйозність намірів, Роскомнадзор провів якісь навчання, внаслідок чого виникли проблеми в роботі Telegram та багатьох інших онлайн-сервісів. Експерти кажуть, що це дуже нагадувало спроби блокування месенджера у дві тисячі вісімнадцятому році. Із Баку Дуров на своєму приватному літаку вилетів до Франції, хоча міг полетіти в будь-яку іншу країну. Спритність французької поліції теж наштовхує на думку, що Дуров опинився в Парижі не випадково. У Росії відразу сполошилися і почали вимагати доступу до тіла на підставі того, що Дуров є громадянином Р Ф. Але Дуров відповів: «Дякую, не треба». Відмовився він зустрічатися із дипломатом з Об'єднаних Арабських Еміратів, адже громадянство цієї країни Дуров теж має, і живе він в Дубаї, і штаб-квартира Telegram теж там. Але з дві тисячі двадцять першого року він має ще й французький паспорт. Він громадянин Франції на французькій землі. Питання зняте. Тепер треба розібратися, що буде з Telegram далі і чи пішов Дуров на угоду з поліцією та французькою владою. Щодо майбутнього месенджера, то швидше за все з ним буде все гаразд. Більше того, арешт засновника Telegram зробив йому непогану рекламу. Але, можливо, будуть зміни щодо модерування контенту та доступу до переписок у разі рішення суду, як цього вимагають європейські правоохоронні органи. А от щодо угоди з французькою владою, або може навіть не тільки з французькою, про це швидше за все ніхто ніколи не розповість. Про подібне можна буде судити лише за непрямими ознаками, як у випадку угоди Дурова з Кремлем.
Але довіра до цього месенджера швидше за все у російської влади буде підірвана. Недаремно буквально наступного дня після затримання Дурова з'явилася інформація, що Кремль нібито наказав чиновникам видалити з Telegram усі службові переписки. Щоправда, потім у Кремлі це спростували, посилаючись на те, що за законом чиновники і так не мають права користуватися Telegram у службових цілях. Але коли когось це зупиняло? Проте навіть якщо російські чиновники, військові та спецслужби продовжать використовувати Telegram, то достатньо одного випадку, одного натяку, що Захід їх читає. Telegram для них буде дискредитовано назавжди. Доведеться переходити на новий месенджер. Але біда в тому, що в Росії вже все і так віджато, а те, що лишилося, не ліквід. Ото таке.